Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Avanti, модель Canyon Pro на колесах двадцять сім і п'ять дюймів. Випускається він в двох розмірах рами, це сімнадцять дюймів та дев'ятнадцять, і мінімальний зріст повинен бути сто шістдесят п'ять, максимальний до ста вісімдесяти п'яти. Випускається він в двох кольорах, це чорний з червоним матовий та чорний з зеленим, також матовий. Матеріал рами алюміній, звичного нам сплаву шістдесят шістдесят один. Труби виконані по технології гідроформінг, що допомогло надати їм такі красиві форми. Вона досить круто і красиво виглядає. Верхня труба має такий вигин і для максимальної міцності посилена з підсидельною ось такою косинкою. Задні пера такі широкі, і зроблено це не тільки для краси, а в першу чергу для того, щоб трикутник краще поглинав мікровібрації. На нижній трубі встановлені бонки, підкріплення фляготримача, насосу або інших велоаксесуарів. Для більш красивого вигляду після зварювання в районі кермового стакана робилася поліровка швів, зроблено це досить хорошо і професійно, та також це робилося в районі підсидельної труби. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, зроблене воно з алюмінію, встановлюється воно на алюмінієвий винос Uno, це тайванського бренду деталі, вони досить надійні. Кермова колонка Neco. Сидіння тут досить комфортне, широке, забрендоване під Avanti, встановлюється на алюмінієвий підсиділ. Єдине, що це ось максимальна висота, е, сидіння виставлена, так як підсиділ тут трошки коротковатий. Можна було поставити його сюди трошки довший. Вилка від бренду Suntour, пружина еластомірної конструкції, робочий хід сто міліметрів. В правій та лівій нозі встановлений прилад, регулятор жорсткості пружин. Втулки від тайванського виробника Quando з хорошим накатом, вони на конусних підшипниках в алюмінієвому корпусі. Профіль ободу зроблений з алюмінію, подвійний, гума Kenda. Ширина два і десять дюймів і протектор такий з такими масивними ґрунтозачепами, і добре буде себе цей велосипед проявляти на ґрунтових місцевостях, на асфальті також буде непогано. Кількість передач двадцять чотири, компоненти Shimano, на кермо встановлені Shimano ем триста п'ятнадцять, права манетка на вісім швидкостей, ліва на три. Передній перемикач Shimano Tourney, провідна пара від Shimano також на три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два. Також тут є пластиковий захист від попадання одягу і встановлюється ця провідна пара на каретку на промислових підшипниках Neco під квадрат. Задній перемикач Shimano Acera, працює він з касетою, також від Shimano, вісім зірок, розрахунок зубів на маленький дванадцять і на великий тридцять два.
Гальмівна система на велосипеді дискова гідравлічна. Tektro H D двісті сімдесят п'ять, і це хороші та надійні гальма з хорошою гальмівною ефективністю. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів. Переднє та заднє колесо встановлюється за допомогою ексцентрика. Що є дуже зручно, зняти та встановлювати їх можна без будь-якого інструменту. Avanti Canyon Pro – добротний велосипед, красива надійна рама, сантуровська вилка, квандо втулки, Shimano трансмісія, гідравлічні гальма від Tektro. І все це пропонується за адекватний прайс, детальніше на сайті. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Avanti. Гарантія на раму один рік, на навісне обладнання шість місяців. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправ новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.